Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні буде рубрика «Пусті баночки». Збирала півроку, тож не перемикаємось, розкажу про деякі класні і не дуже продукти. Почнемо з засобів для волосся. Загалом я розповідаю про догляд за шкірою обличчя, але шкіра голови в мене досить проблемна, тож мій досвід, я сподіваюсь, комусь стане у нагоді. І так, перший лот, ви не повірите, але це ось такий шампунь Ecoline. Я його купила в А Т Б за шістдесят гривень, бо була ніч, мені дуже треба було до комендантської години встигнути щось купити, дівчат. Я зайшла, в мене було на карті рівно шістдесят гривень, і я така думаю, зараз щось собі там куплю. І я трошки була в шоці е, з цін в А Т Б на догляд за волоссям, бо я вже давно там нічого собі не купляла. Тож взяла просто шампунь, на який в мене вистачило гроші, бо на наступний день зранку мені треба було на зйомку помити голову, а мити було нічим. І що ви думаєте, я не очікувала, але оцей Ecoline для всіх типів волосся мені дуже зайшов. В мене на нього не було лупи, в мене не свербіла голова. Єдине, що я хочу сказати, він так досить інтенсивно вимивав мені корені волосся і трошки підсушив мою довжину. Але загалом е, я дуже здивована і мене цей шампунь вразив. Якщо ви не знаєте, що собі купити в А Т Б за шістдесят гривень, спробуйте оцей шампунь. До речі, якщо користувались якимось засобом, який ви сьогодні бачите, обов'язково пишіть свій відгук в коментарях. Так, ну що, лот наступний. Теж шампунь, трошки пом'ята баночка, не звертаємо уваги, дівчат. Цей шампунь мені підбирав трихолог. Я проходила курс лікування шкіри голови від лупи. Дуже мені сподобалось. Отут буде, буде скрін. Я робила десь це півтора місяці, і цієї ж лінійки в мене був ще лосьйон для шкіри голови і пілінг, який не містить скрабуючих частинок. Але вони ще не закінчилися, я їми користуюсь, відгук пізніше обов'язково дам. Якщо у вас лупа, свербить голова, ви перепробували різні аптечні шампуні, дуже рекомендую спробувати ще ось цю лінійку, не тільки шампунь, а ще й лосьйон і ось такий пілінг. Далі ось така лінійка від бренду Screen, мені надсилали його на рекламу, я дуже задоволена. Тут три етапи: шампунь, бальзам і маска. Шампунь підійшов моїй шкірі голови, хоча вона досить капризна. І ось така масочка, третій шаг, який закриває кутикулу волосся, працює ідеально з довжиною, дуже рекомендую вам спробувати. Це італійський бренд, він такий, знаєте, не бюджетний, але я його зацінила і з радістю його повторю.
Далі, продовжуючи тему волоссячка, хочу вам розказати про ось таку, це такий, знаєте, десять в одному, вони якось пишуть, кондиціонер, кондиціонер незмивний. Я як Юлія Тимошенко, коли іноді, знаєте, намагаюсь українською мовою говорити. Кондиціонер для зволоження волосся. Він має функцію захисту, тобто як термозахист, і дуже класно зволожує. Ось, бачите, трошки залишилось. Бренд Milkshake. Дуже рекомендую вам, якщо ви в пошуках чогось нового, його спробувати, тому що, по-перше, він має такий досить приємний аромат, бо деякі термозахисти мають, знаєте, такі аромати, що в мене чоловік зі своєю алергією просто починає задихатися. А ось цей він взагалі не відчував, тож якщо ви так притаманні, вам притаманно звертати уваги на аромати, класний, і він теж дуже круто працює з довжиною. Я комбінувала о, засіб від Screen, всю лінійку, яку вам показувала попередньо, з цим кондиціонером. Результат вау! Так, ну і остання позиція з засобів для волосся – це маска Гідра від Карал. Я, до речі, пробувала і живильну маску цього ж бренду з бджолиним молочком або маточним молочком. Вона мені не зайшла, тому що дуже такий в неї специфічний запах. А ось ця голуба, я її, її повторювала, ну, можливо, рази три, чотири, п'ять. От дуже багато. Вона в мене прям, знаєте, такий настільний варіант, класичний вже такий варіант. Дуже приємний аромат, дуже класно зволожує, і вона в руках на волоссі неначе так трошки починає таяти. Рекомендую вам спробувати. Вона продається на мейкапі в вільному доступі, окрім чогось Європи. От я помітила, що цей бренд в Європі він такий не дуже доступний. А дівчатка з України, зверніть увагу. Так, ну і перейдемо до засобів для обличчя. Почнемо з очищення. Ось така міцелярка від Garnier, як можна побачити, я її до кінця не доюзала. Чомусь десь на півбанки в мене завжди починається на цю міцелярку алергія. А купляла я її для того, щоб змивати водостійку туш, яку не змивало навіть, не змивала навіть гідрофільна олійка. Тож я її точно не рекомендую, в неї такий, знаєте, досить специфічний, токсичний, я не знаю, як це правильно сказати, передати вам вайб цієї міцелярки, мені вона взагалі не подобається.
Нагадую вам, якщо ви користувались якимось продуктом, обов'язково пишіть в коментарях. Далі перейдемо на саме очищення. Дуже класно, тут в мене дуже класних декілька позицій є. Ось така пінка з е, пелюстками троянди від бренду Bueno. Вона досить дивно то з'являється на ринку України, то кудись е, знову зникає. Але дуже класно, я її повторювала декілька разів. Вона максимально м'яка, максимально приємна, не визиває, не викликає ніяких алергій, неприємних відчуттів. Тому якщо у вас є доступ до цього бренду і у вас така, знаєте, вибаглива шкіра, ви не любите відчуття сухості, стягнутості, то спробуйте цей продукт. Схожа на неї теж така база базова, приємна по відчуттям, це ось така пінка від бренду Jig Georgios. Сподіваюся, я правильно говорю, бо в цьому році я ще не почала вчити англійську. Вона має досить приємну ціну, це десь чотириста гривень, ну, досить приємно, знаєте, по відношенню до всього, що ми використовуємо у наших засобах. Її надовго вистачає, я її купляла для свого магазину, в минулих відео я десь про це розказувала, і вирішила собі одну залишити, щоб спробувати. І тепер це моя любов. Тобто, можливо, для комбінованої шкіри на літо вона буде трошки така залегка, але на зиму, на осінь, якщо ви на лікуванні ретиноїдами, якщо у вас чутлива шкіра або схильна до лущень, до сухості, оцей – це просто рекомендаціон, дівчат, зверніть увагу. Так, лот номер три по очищенню – це вмивачка від бренду Mary Fresh. Він мені так, знаєте, дуже сподобався. Це наш український бренд. Вона не містить сульфатів, при цьому вона містить декілька компонентів, які дуже підійдуть, якщо у вас е, комбінована шкіра, себопрофіцитна, якщо вона жирна, якщо у вас є комедончики, там сальність шкіри, якісь запалення і так далі. Я її доюзала з превеликим задоволенням і дуже з радістю повторила б ще раз. Я її брала з собою і в різні подорожі, в таких, знаєте, маленьких собі відливала. І, коротше, вона мені на літо прям дуже-дуже сподобалась, теж рекомендую вам спробувати. Наступна позиція – це умивачка з хаутюнею і чайним деревом від бренду Mary and May. Я дуже люблю цей бренд, і він теж представлений у мене в магазині, але ця вмивачка – це просто тотальний провал. Вона підходить, начебто так виробник пише, що ця вмивачка підходить для комбінованої шкіри, але по факту тут, знаєте, така текстура, прям вона як перламутрова. І коли ти їй вмиваєш обличчя, вона настільки вимиває ліпідний бар'єр аж до скрипу. Це дуже неприємно, і через декілька днів я помітила, що моя шкіра почала лущитись. Тож я її принципово не закуповую в свій магазин і вам раджу звернути увагу на цей продукт, щоб його не купляти. Тобто в дуже рідких випадках є шкіра, якой, якій вона підходить.
Але загалом, якщо шкіра комбінована, ні. Останній лот по очищенню — це від бренду Fragile. Сподіваюсь, правильно називаю. Дівчат, якщо серед вас є якісь, знаєте, класні репетитори з англійської мови, просто зв'яжіться зі мною, мені дуже треба. Вона схожа на уту Mary May, яка теж тотально вимиває, але ви можете бачити, що її хтось доюзав до кінця. Це була не я, це була моя мама. Я їй віддала спробувати, як їй, і вона їй дуже зайшла. В неї така, знаєте, текстура. От якщо у Mary May текстура така перламутрова, да, така біленька, то у цієї неначе якась зелена арахісова паста, прям ще з такими якимось скрабуючими частинками. Ну це просто максимально неприємно. Не знаю, щось собі таку якусь неприємну масу наносиш на обличчя. Теж сто відсотків не рекомендую купляти, бо я її взагалі не зрозуміла. Далі буде мій фаворит з тонерів. Це ось такий тонер від Needly з грибом Альбатреос. Я його, бачите, просто, можна так сказати, вилакала. І оце, що тут залишилось, я його ще доюзаю. Просто сьогодні сюди привезла на зйомочку для Ютубу. Дівчат, ну це просто вау, я не знаю. Цей тонер спасав мене, коли я ось проходила три місяці курс адапалену. Звісно, що він такий адапален, цей був дуже агресивний, але оцей тонер він заспокоював. Я його і вранці, і ввечері, і по декілька разів його можна один на один е, слой, шар нашаровувати. Дуже крутий, якщо у вас чутлива шкіра, якщо ви на лікуванні, якщо вам не вистачає зволоження, просто must have. З радістю повторю ще раз, мені він дуже сподобався. Так, далі переходимо на сироватки. В мене є ось така сироватка, да, теж я її до кінця доюзала від бренду By Wishtrend. Вона з керамідами йде, дуже класна, тому що вона теж рятувала мене від того, щоб в мене не лущила шкіра, коли я починала курс адапалену. Я комбінувала цей тонер з цією сироваткою. Теж, якщо ви на лікуванні, якщо у вас лущиться шкіра, вам треба відновити бар'єр на зиму обов'язково. Це дуже крутий продукт, я його прям відчула. У мене шкіра, знаєте, цю сироватку отак от прям поглинала, і при цьому вона ніяк не вплинула на те, щоб там, наприклад, в мене якось там забились пори, ніякого комедогенного ефекту, тому що в деяких випадках деякі продукти, це чисто таке моє спостереження, які містять саме кераміди, цераміди, можуть на проблемній шкірі, на шкірі з висипаннями або схильних до закритих комедонів чомусь викликати закриті комедони. І я так, знаєте, трошки з обережністю, бо теж цей, теж цей продукт мені Надіслав бренд просто спробувати, скажіть там свої відгуки, як вам. І я була вражена, бо він мені дуже-дуже сподобався. Далі сироватка від Cos de Baha з вітаміном С, але зверніть увагу на те, що в такій баночці, не знаю навіщо, але цей бренд випустив два продукти з вітаміном С. Один з кислою формою, а один зі стабільною формою. Отут на цьому, де стабільна форма, написані три букви М, С, М. От саме цю сироватку я рекомендую. Вона бюджетна, вона вирівнює тон, коштує десь гривень шістсот, і на весну, на літо під ес пе еф, якщо у вас обмежений бюджет, це досить приємний вітамін С, який варто спробувати, тому що він реально не подразнює шкіру, але при цьому дає такого здорового блиску і прибирає тьмяність. Наступна сироватка – це від бренду Mary and May з ніацинамідом. Теж я її до кінця, до самого, до останньої крапельки. Дуже мені вона класно сподобалась. На відміну, наприклад, від е, ніацинаміду The Ordinary, вона не сушить шкіру, але при цьому себорегулює. Теж вона має таку досить бюджетну ціну шістсот гривень, тому я теж рекомендую її спробувати, якщо ви хочете трошки заспокоїти, е, щоб у вас там не було себуму, трошки попрацювати з запаленнями, але такий момент, не чекайте, що, наприклад, ця сироватка вилікує вам акне, да, тому що акне не лікується доглядовою косметикою. Якщо ви хочете познайомитись з ніацинамідом, спробуйте саме цей продукт. До речі, він є в мене в магазині. Гість цієї програми – це сироватка від бренду Інститутум. Звісно, вона не бюджетна, але вона просто е, щось таке, знаєте, зовсім інше, з іншої планети, трошки я б так сказала. Я її тестувала півбанки на собі, півбанки на моїй мамі. Що вона робить? Вона містить, окрім п'ятнадцятивідсоткового вітаміну С, а це досить така, знаєте, робоча концентрація, ще вітамін Е, ніацинамід і трипептиди. Вона має дуже потужний антивіковий ефект. На собі я її не так чітко зрозуміла, хоча вона мені дуже сподобалась і вона є моїм фаворитом, але на мамі саме ця сироватка трошечки відбілила пігментні плями. І за рахунок того, що тут вітамін С саме з вітаміном Е і пептидами, окрім того, що ця сироватка освітлює, вона ще дуже класно і потужно працює з тургором шкіри, з тьмяністю шкіри, коли шкіра така, знаєте, або починає вже ув'ядати із-за того, що вік, да, трошки старшими стаємо, або просто там після зими, після стресу, якісь гормональні зміни. Тому е, дуже класний продукт, чи вартує він своїх коштів?
Точно вартує, але для того, щоб точно побачити результат від цієї сироватки, вам треба розуміти, чи потрібна вона, вона вам. Якщо ви її купите просто тому, що це модно, тому що інститутом зараз на слуху і він у всіх, я думаю, ні. Якщо у вас точно є проблема, якою ви хочете вирішити цією сироваткою, то ви побачите результат і залишитесь від курсу цього вітаміну С задоволенням. Так, вже підходять до кінця мої баночки, стільки довго збирала і так швидко вам про них розказала. Добре, давайте поговоримо про ось ці тканеві масочки від бренду Mary May. Вони з хаутюнею і чайним деревом теж дуже мені сподобались. Дуже багато тут було пропитки, вони заспокоюють, знімають почервоніння. Я їх використовувала і влітку, після сонячних якихось там, знаєте, інсоляцій, типу там на морі була або дещо і в інших місцях в басейні, або після того, як ви були на морозі, на вітрі, їх тут тридцять штук. І якщо ви купляєте цілу банку, то собівартість однієї вам виходить тридцять-сорок гривень. З такою, знаєте, з таким складом пропитки, з такою якісною пропиткою, ви не купите маску, наприклад, десь в Єві або там десь в інших місцях. Тобто мас-маркет і поряд не стояв. Якщо б ви купляли таку маску в окремій упаковці, то це б її вартість, я думаю, була б сто-сто п'ятдесят гривень. А це, а тепер помножте це на тридцять штук. Тобто в такій баночці дуже вигідно брати. Дуже рекомендую вам спробувати, але хочу сказати, що маски тканеві – це не обов'язковий етап в вашому догляді. Це просто як, знаєте, себе порадувати, себе любімою побалувати. Якщо у вас є якісь інші продукти, які вам треба докупити, перекрити, там якесь зволоження, якусь сироватку, краще зверніть увагу на них. А маски – це вже так, як таке, знаєте, доповнення. Так, ну і є тут в мене два тональних засоби. Перший – це від Clinique. Ми замовляли його через Байера на якусь там чорну п'ятницю. По-перше, мені не сподобалося, що він прийшов без дозатора, тобто дозатор я повинна була купляти десь окремо, незрозуміло де. Я не трошки не вгадала з тоном, він такий був затемний і він мені досить, знаєте, в нього класне перекриття, але він мені забив дуже пори. Тож його я не повторювала, просто доюзала до кінця і все. Ну і останнім відкриттям для мене стали сі сі-креми. Я чогось думала, що сі сі-креми це щось таке, знаєте, дуже легеньке, негарно лягає, кому воно потрібне, але насправді ні. сі сі-крем дуже е, цікавий тим, що його текстура біла, але коли ви його наносите на шкіру, він підлаштовується під ваш тон шкіри. І перший сі сі, з яким я познайомилась, це був доктор Хедісон. Мені теж надіслали його на рекламу, я його виюзала до кінця.
Мені вистачило його без перебільшення на десять місяців щоденного користування, да, ну там, коли я кудись не виходила, я не наносила. А так загалом я люблю, щоб на обличчі був якийсь тональний засіб. І цей засіб не забив мені пори, він дуже класно виглядав, при цьому там не був, не відчувався маскою, знаєте, шкіра була така свіженька, гладенька, ну і він створює ефект glow skin, тому що, наприклад, ті креми, що мають матовий фініш, да, ось типу Clinique або там якісь інші, вони трошки вже залишились в тому столітті. А сі сі кремчики дуже рекомендую вам теж спробувати, якщо не пробували, звернути на них увагу. Ну ось і все. Сьогодні такий незвичний випуск. Буду намагатися частіше робити якісь цікаві вже є ідеї на цю весну. Сонечко вийшло, хочеться щось нове творити, щось нове вам розповідати. Обов'язково не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані, ставити вподобайки та писати коментарі. До нових зустрічей!